Вітаю усіх поціновувачів української міфології на каналі Rozum. Сьогодні ви разом із Мавкою поринете у чарівний світ магічного лісу разом з настільною грою "Мавка. Магічна верба". Це пригода, де командна гра та пам'ять стають ключем до перемоги. Давайте детально розглянемо правила цієї гри. Задача гравців – знайти магічну вербу до того, як це зробить килина, що намагається заволодіти нею та зруйнувати ліс. Граємо в команді, всі разом перемагаємо чи зазнаємо поразки. Для старту гри перетасуйте 12 карт магічного лісу та розташуйте їх у центрі столу долілиць, утворивши прямокутник 4 на 3. Розташуйте планшет килини над викладеними картами, а планшет магічного лісу під ними. Поруч покладіть стос карт капостей килини та розташуйте всіх персонажів на стартові комірки. Далі відкрийте верхню карту колоди капостей і розташуйте її горілиць у комірці 1 на планшеті магічного лісу. І ви готові грати! У свій хід гравець відкриває одну з карт магічного лісу. Дуже важливо запам'ятовувати ці карти та їх розташування, адже кожна така карта може подолати лише одну певну капость. Тобто, відкривши нову карту капості, бажано знати, де лежить потрібна карта магічного лісу. Після відкриття карти перевірте, чи може вона подолати капость килини. Якщо так, приберіть цю капость в коробку. На кожній карті магічного лісу вказано, яку капость вона долає. Наступною дією пересуньте персонажів по їх стежках відповідно до значень на відкритій вами карті. Після цього карта магічного лісу закривається і застосовуються ефекти всіх відкритих карт капостей. Килина дуже підступна, тому буде вам заважати запам'ятовувати розміщення карт магічного лісу, постійно їх перемішуючи. При переміщенні персонажі можуть активувати деякі ефекти на своїх планшетах. Наприклад, символ ока на планшеті Мавки та Лукаша дозволяє вам переглянути одну з 12 карт магічного лісу. А символ карти на планшеті Килини відкриває одну карту пакості. Гравці перемагають, коли Мавка і Лукаш стоять на останніх поділках своїх стежок у комірці з магічною вербою. Для цього потрібно, щоб на планшеті магічного лісу не було жодної карти капості Килини. А якщо килина стоятиме на останній поділці своєї стежки в комірці з магічною вербою, гравці негайно зазнають поразки. Ось така чудова та казкова настільна гра. Приєднуйтесь до нас у магічному лісі та допоможіть Мавці та Лукашу зустрітися біля магічної верби, щоб врятувати світ. А придбати цю чудову гру можете на нашому сайті, посилання під відео. Дякую, що були з нами. До зустрічі!